Сьогодні нарешті я хочу спробувати масочку для сухого волосся, яку мені порадила мій перукар ще два місяці тому, але руки ніяк не доходили. У мене в Італії дуже змінилась структура волосся. Воно стало сухим і ламким, тому будемо його спасати. Що нам знадобиться? Нам знадобиться для цієї масочки один жовток, одна столова ложка натуральної оливкової олії екстра вірджин, одна столова ложка сметани і одна столова ложка меду. До речі, сметану я беру в Тодісі. Сметана італійською Панна Ачіда. Я не знаю, які ще є інші марки тут в Італії. Ми робимо закупи в Тодісі завжди, інколи також відвідуємо Конад. І в Тодісі лише оця марка є. Каза Латте Панна Ачіда, двадцять відсотків жирності. Дуже густенька, нормальна сметана, як і у нас в Україні в магазині. Мені подобається. Зараз ми це все змішаємо. Добре перемішуємо і потім наносимо на сухе волосся десь на дві годинки. Ну, це буде оптимально на дві годинки, як мені казала моя перукарка. Бажано зверху надіти поліетиленову шапочку для ефекту сауни і зверху ще вкутати голову рушничком. Ну, ось бачите, ось така масочка у нас виходить. Я думаю, цієї кількості буде достатньо на довге волосся.